Мешканці будинку п'ятдесят два на Повітрофлотському проспекті й досі дивуються, коли заходять до свого під'їзду.
Я вообще уезжала на это время, и когда я вошла вообще в этот подъезд, то есть у меня были, «О, я так, опа, <laughs> все так м, хорошо сделано, м, приятно очень. Дорога была очень плохая, вот здесь вокруг все. Сейчас начали все работать, э, и мне приятно, потому что я тоже здесь <laughs> хожу каждый день, и на велосипедах ездят, то есть это хорошо.
п'ятдесят другий будинок комунальники оновлюють комплексно, а відремонтували більшість під'їздів. Аби сходові клітки повністю позбавити слідів написів та відшарування штукатурки, технологію не порушують.
Розмиваємо його, шпаклюємо, заділуємо, затираємо, ґрунтуємо потім ґрунтом і починаємо красити. Побілили і починаємо красити панелі.
Навколо будинку пораються із асфальтними дірами. Зібрали старі бордюрні камені, готують територію під нове покриття. Частково вже заасфальтували прилеглу територію на Урицького, п'ятнадцять.
Міркували, як краще зробити для людей, щоб і зелена зона залишилась, і щоб машини могли спокійно роз'їжджатися. Машини просто нарушають самі поребрики, і від цього йде руйнування асфальту. Тому все враховували, зараз знімаються поребрики, розширяється зона.
Серед об'єктів, які причепурять солом'янські комунальники, будинки на Волинській та Вінницькій вулицях. Там триває ремонт сходових кліток. Загалом запланували вибіркове оновлення у вісімдесяти двох спорудах. У деяких встановлять і дитячі майданчики, аби комплексно відремонтувати територію для родин.
Відновлення асфальтового покриття прибудинкових територій та міжквартальних проїздів, незалежності від е, балансу, хто є балансоутримувачем. Повністю буде відновлення е, прибудинкова територія, це дитячі і спортивні майданчики, якщо там вони передбачені. Е, ну і, звичайно, сходові клітини.
Подібні ремонти нині тривають по всій столиці. Капітального оновлення чекають двісті дев'яносто найзанедбаніших дворів. Завершити роботу планують до середини осені. Анастасія Сухай, Юрій Росохай, телеканал «Київ».